Кожна помилка, як я і казала, це крок вперед. Ну, тобто вони чогось навчають. Люди мене знали не як моделлю, а як художника, як дизайнера. От в цьому я десь там вже розчиняюся, оце мені подобається. Щоб ви розуміли, в мене ця ідея зароджувалася десь 5 років про створення студії. Я просто вперта. Я сама по собі така вперта, мені доказати щось нереально, то що я завжди маю свою думку. І мені кажуть, так ти староста, ти маєш це знати. А я очі круглі, я староста.
Друзі, привіт! Мене звуть Андрій, і ми продовжуємо знайомити вас з успішними випускниками Університету Короля Данила. Гостею сьогоднішнього інтерв'ю стала Анна Сівакова, графічна дизайнерка, художниця, засновниця арт-студій. Пані Анна навчалась в університеті Короля Данила за спеціальністю графічний дизайн та завершила навчання на магістратурі у 2018 році. Тож, пані Анно, я вас вітаю.
Дякую.
Я би хотів від минулого, від вашого навчання в університеті, перейти до теперішнього. Розкажіть для наших глядачів, чим зараз займаєтеся, в чому професійна така діяльність полягає, можливо, які проекти реалізовуєте.
Ну, на даному етапі, як я вже вам казала, я засновниця двох студій «Мольберт» в місті Івано-Франківську, де я навчаю і дітей, і дорослих поринути в світ мистецтва. Тобто це не обов'язково, щоб вони були вже з навичками якимись, ми вчимо з нуля, деколи буває таке, що дорослі приходять, і от я мрію намалювати картину, от, ну, ми малюємо. Пишемо картину. Ну, бо я з дітьми привикла, що ми говоримо малюємо картину, типу, бо діти не розуміють, що до сих пір, що таке пишемо картину, але вже в мене там, наприклад, старші групи, то старші групи деколи роблять зауваження, що типу не малюємо, пишемо. Так. Ну, розвиваю більше цю сферу, типу, в плані, ну, тобто, студій. Ну, є все рівно така мрія розширюватися ще більше, можливо, в інші міста. Ну, тобто по кар'єрному питанню це в мене от повністю вся увага, це тільки зараз студії.
Це дуже класно, насправді, що ви все ж таки вирішили йти за своїм покликанням, тобто ви розуміли, що вам подобається малювати, дизайн, і ви, на відміну від багатьох, хто вибирає там економістів, там, банкірів, юриспруденцію, тому що там є гроші, ви вирішили піти туди, де вам подобається. От, власне, я хотів про цю таку сміливість поговорити. Чи не було тиску з боку суспільства про те, що треба вибирати щось інше, і як ви все ж таки відчули, що це буде ваше і треба йти за покликом серця?
Ну, насправді було, ну, бо мені завжди казали, що це не, тобто це не робота, це не бізнес. У мене коли взагалі була мрія створити оцю студію першу, бо перші вже 6 років, другі 1,5 року. І от коли в мене виникла взагалі ідея, це, щоб ви розуміли, в мене ця ідея зароджувалася десь 5 років про створення студії. Тому що мені всі казали, що це я на цьому не зароблю, що я тільки буду віддавати всю себе і нічого взамін не буду мати.
І щоб я щось шукала десь в іншому напрямку, навіть, можливо, не мистецтво. Бо всі завжди кажуть, художники голодні. Ну, це завжди якось давно було і до сих пір кажуть, що художники голодні. Ну, бо в мене, крім того, що я маю студії, я ще ж і пишу картини на замовлення. Картини, стіни розписую. Ось, і, ну, не знаю, я просто вперта. Я сама по собі така вперта, мені доказати щось нереально, то що я завжди маю свою думку. Це всі в мене друзі знають, всі мої близькі знають, що зі мною сперечатися, ну от просто нереально. І я, до речі, відкривала студію, коли був карантин. Мені всі казали, що я трохи crazy, ну, типу, як ти відкриваєш студію, карантин, ти не знаєш, що, куди, типу, ну, зараз люди не про це думають, всі вдома сидять. А це якраз почався такий період, що вже почали, ну, десь там гуртки якісь, десь в школу, ну, десь періодично виходити, діяти, і на роботу вже люди почали ходити. Ну, тобто відкривала я, ми ще в масках працювали. Починала я взагалі з 3 дітей, в мене було тільки 3 дитини в групі. Ну, але мені цілком вистачало на оренду, податки перекрити, мені цього вистачало. Ну, плюс індивідуальні якісь там були замовлення, тобто, ну, я спочатку нормально справлялася, а потім вже почався сильний наплив дітей, діти вже ставали в чергу, бо не мали куди, ну, от хотіли записатися, а місця не було, я просто фізично не могла розірватися. Ну, і плюс, що в дітей садочки, школи, ну, тобто я не могла, ну, ніяк посунути, ранковий час не могла поставити, і тому відкривала вже другу студію.
А наразі ви згадували, що ви і стіни, наприклад, розписуєте, і малюєте, пишете картини. І що з цього всього вам найбільше подобається?
Ну, з художнє все-таки більше направлення, тобто писати картини мені найбільше подобається. Але коли я пишу їх, як це правильно сказати, не замовлення, тобто для себе, для душі, тому що замовлення, вони, ну, вбивають трохи в мені художника, тому що є конкретне завдання, ну, тобто людина хоче от це, от іменно так, іменно в такому стилі, і ти десь забуваєш про свій стиль, про свій десь там напрямок, в якому ти любиш працювати, ну, і вбиває взагалі натхнення. Тобто, от коли я пишу картини для себе, ну, зараз часу практично <laughs> майже немає на таке задоволення, але, ну, от це мені найбільше подобається. Стіни розписувати теж класно, але важко. Ну, тобто, якщо великий об'єм, ну, це трошки важко. І теж, коли є замовлення от іменно конкретно щось, ну, тобто не якби довіряю все от вам і все, от робіть, я, ну, цілком довіряюсь.
Таке буває?
Буває. Буває, я там розробляю повністю проект, як воно має виглядати, кольори підбираю. Та це мені подобається. От в цьому я десь там вже от розчиняюся, оце мені подобається.
Ви згадували, що 5 років думали над тим, як відкрити арт-студію. Ми розуміємо, що бізнес – це складно, бізнес – це дуже багато така функціональна історія.
Що було найважчим за час створення першої і другої арт-студії?
Та насправді все важко було. Від створення назви, фірмового стилю. Ну, фірмового стилю ні, тому що я ж і графічний дизайнер, тобто я собі це все сама розробила, і логотип, і фірмовий стиль, і флеєрки, ну, тобто все повністю від А до Я я собі сама розробила. Але це теж дуже важко через те, що я не можу розпалюватися і на викладання, і на написання картин, і на те ж саме створення, тобто, свого фірмового стилю і вести от це. І коли я там беру людей на роботу, там прошу замовити, і, ну, тобто я не можу делегувати, тому що моє бачення – це моє бачення, і мені дуже важко передати це комусь інакшому. І там в мене починаються якісь, ну, питання, а то не так, а то не так, а то не так, і відповідно, ну, тобто я зробила це, по суті, сама, просто чужими руками. Або деколи там мені скидають, я правки вношу, ну, і в результаті виходить, знову роблю це я. І це дуже важко, насправді. Коли я відкривала, ну, не те, щоб відкривала, а прям створювала концепт оцеї першої своєї студії, я просто не знала, от, ну, в мене була взагалі, ну, страх, то, що карантин, нема дітей, ну, тобто діти вдома, батьки теж, ну, десь там по роботах бігають, хто як може. Я боялася, типу, що, ну, не піде.
Не піде.
Хоча, типу, я десь відчувала, що все буде окей. І мені тут дуже допомогли близькі люди, які були поруч, які, ну, сказали, все буде, ми допоможемо, ми підтримаємо. І я просто навіть не знала, з чого почати. І подруга мені каже, а почни просто шукай приміщення. Ну, от просто собі розглядай, що тобі подобається. Ну, я кажу, ну як я буду просто розглядати? Це ж треба, ну, все ж таки риєлторів піднімати, ну, тобто вже їм робота, що я скажу? Та я просто подивилася і пішла, ну, типу, теж ж не ок. Але я її послухала. Я щось почала дивитися, придивлятися, десь там одному риєлтору позвонила, він десь направив до іншого, я десь так почала шукати, шукати, шукати. І натрапила так на приміщення. І я думаю, о, блін, це, ну, це моє, я не можу втратити. Там і ціна була дешева, це центр міста. І я просто, ну, там, звичайно, ремонти колосальні були, <laughs> тому що там апгрейд був повністю з нуля. І я просто розумію, що я не можу його втратити. Ну, мені потрібно щось робити, щось включатися, збирати гроші і, ну, от щось робити. Потім другий мій крок – це було створення якраз логотипу. Ну, тобто мені ж треба було і запустити рекламу, що вже щось відбувається, що, ну, буде якась студія, щоб вже починати розуміти, чи є в мене клієнтура, чи нема в мене клієнтури. У мене це теж створення логотипу було просто важко. Я десь в якомусь цьому плані... Я не є перфекціоніст, але от іменно що стосується, там, наприклад, моєї роботи, от в мене там, ну, має бути все ідеально. І я там десь там назву одну, другу, третю, ну щось не клеїться, ну щось не то, ну щось не моє, ну щось не цей.
І якось так в один момент <laughs> я була просто в душі, і я просто собі щось там мозгувала, мозгувала, і мені приходить ідея мольберт, але іменно оцей через апостроф, ну, тобто десь щось там перегукувалося з такою пом'якшеною, ніби щось як від французького, ну, типу, і я така, о, все, моє, воно. Типу, і якось так створилася і назва, так створилася вже і сторінка в Інстаграмі зразу, і якісь фотографії. І першу фотосесію для своєї студії я робила в нас в університеті, в аудиторії для рисунку. Так, отак.
В душі часто класні ідеї приходять, я так помічаю. Я хочу запитати, з точки зору бізнесу, арт-студія, наскільки це класний бізнес?
Ну, на даний момент дуже велика конкуренція. Я коли відкривала свою першу студію у Івано-Франківську, ну, окрім державної художньої школи, було, мені здається, дві студії. Ну, і відповідно, конкуренція була менша, відповідно, було легше <laughs> з бізнесом. Зараз таких студій більше 10. І, ну, відповідно, конкуренція більша, і насправді бізнес вести важче, тому що потрібно десь дуже заглиблюватися в якісь там от людські фактори, що потрібно, шукати їхні тригери, на що надавати. Тобто це вже перетворюється. На початку це все-таки було більше таке, от дійсно як хобі, ну от для душі, робота для душі. Я завжди казала, як казав Пікассо, знайди роботу для душі, і це перестане бути твоєю роботою. В мене отак було на початку. Ну, тобто я розчинялася повністю в цьому, я віддавалася повністю в цьому, бо я розуміла, що я десь там. І ну, це от була насолода для душі. А зараз ти маєш, от, ну, так як велика конкуренція, ти маєш бути десь там перший, значить ти маєш відповідати якимось, ну, цим, кажеш, людським факторам, що потрібно, десь шукати, кажеш, їхні тригери, щоб, ну, надавити на ту точку і сказати, от оце саме тобі треба, от оце, ну, от оце.
А ви, окрім такої художньої діяльності, займалися також і модельним. Я хочу згадати і про це, бо я, наскільки розумію, це стало такою важливою першою частиною, ну, такої діяльності вашої, за якою вас потім впізнавали, знали, вона працювала якусь базу зв'язків за рахунок цього. Розкажіть трохи більше, от, власне, чим займалися в цій сфері. Ви вже згадували про те, що пішли з неї через те, що вас почали асоціювати з нею, ви цього не хотіли. І чи є ще якісь, от, власне, причини, чому ви більше туди не хотіли?
Так, почнемо з того, чим я займалася взагалі, як почалася ця от кар'єра, так би сказати. Ну, я колись взагалі модельним займалася ще давно, ще не навчаючись, просто вчилася в модельній школі. Після того я брала участь у конкурсі Starface, він там декілька сезонів був, ви мали би чути. Ось, і після самого конкурсу ми дуже стоваришувалися з Сашою Олександром Грабовським. Ну, ми коли Так, я знаю.
Теж у нас був наш випускник.
Так, ми тоді ми і до того товаришували, але от після конкурсу ми ще більше зблизилися із дружиною його Олею. Ну, вона тоді ще не була дружиною, от ми гарно спілкувалися всі тісно. І я почала працювати в них арт-менеджером, арт-директором, тобто організовувала, ставила постановки, шукала партнерів, ну, тобто працювала безпосередньо з дівчатами-моделями. Після цього в нас в університеті створилося модельне агентство «Редрута», і я стала керівником. Також організовувала різні фотосесії, зйомки, там різні уроки для дівчат, ну, сам моделінг, позування, етикет, запрошувала якихось експертів в цій сфері для дівчат. Ну, тобто, ну, дуже багато було таких організаційних питань, ну і взагалі самих навчальних питань. Я колись ще їздила в Париж, в Парижі познайомилася теж з одним продюсером, ну так чисто випадково, просто попала на рекламу, що він фотографує, і я хотіла просто, ну, попасти до нього на зйомку. І так сталося, що потім мої фотографії були на афішах «Міс Париж». Так, ну, я не брала там участь, але просто мої фотографії там були. Так. А потім, ну, я закінчила, звичайно, навчання. Я в той момент переїхала в Калуш, бо я сама родом з Калуша. Я переїхала після навчання в Калуш, і мені було дуже важко добиратися сюди. І дівчат-модель таких не було, так, щоб дуже, ну, якісь уроки проводити. І я тут припинила, і в Калуші я була теж директором і, як би правильно сказати, викладачем для моделей в Калуші самому. Ну і десь я рік пропрацювала там, в модельній сфері, і на цьому зупинилася.
Ця історія з продюсером з Парижу, вона говорить про те, що таке везіння, можна сказати, тобто якийсь такий момент, він допоміг в кар'єрі. А я хотів запитати про везіння глобальніше, тому що часто можемо чути, що успіх – це не лише про наполегливість, а інколи і про везіння. От я хочу запитати, як з вашого досвіду, чи справді це везіння настільки важливо?
Можливо і можливе, але, ну, все рівно без якоїсь наполегливості, праці і зусиль, ну не знаю, це прям треба бути дуже таким <laughs> везунчиком, улюбленцем цієї долі.
Везуче. Хочу поговорити про університет також. Ви пам'ятаєте його з 2013 року. Очевидно, що дуже багато чого змінилося, і ви були дуже активною студенткою. 5 років очолювали наукове товариство, тобто ви брали участь в КВК, тобто ви пам'ятаєте ті моменти, які тоді відбувалися. От я хочу запитати, яким цей університет був тоді, коли я ще далеко було до того, як до нього прийшов?
Класним, <laughs> класним, чесно, класним.
Розкажіть трохи більше.
Ну, коли я поступила на перший курс, ну, я вчилася перед цим на художниках, скорочено скажемо, тому що там дуже довга назва, монтажник експозицій та художньо оформлюваних робіт. <laughs> Отак називалася моя професія.
І, ну, тобто, я вже навчалась, я вже знала десь щось кудись. Ну, тобто, коли я поступила, мені було легше, просто от іменно як студенту легше. Ну, але нікого не знала. Ну, тобто, це знову ж таки новий етап в житті, потрібно наново знайомитися. Якісь перші були стресові ситуації з викладачами, там, наприклад, коли ми не порозумілися. І тут я від викладача, коли там нам починають показувати, хто в домі газда. І мені кажуть, так ти староста, ти маєш це знати. А я очі круглі, я староста. І тоді приходить з нашого факультету, з деканату Гончарик Роман. Він до сих пір вроді працює у нас в університеті. Ну, бо ми з ним товаришуємо, ну, того року принаймні працював. І він каже: Аня, ти староста. Я така, клас, <laughs> що робити? Це був такий перший поштовх мені, що типу, давай, Аня, молодець. І ну, старостою бути таке собі, тому що дуже багато відповідальності, десь там, якщо...
Я староста.
Значить, ви мене розумієте. Та, і там відповідальність за якихось там ті журнали самі, ті ще якісь там моменти, десь там роботи пропадають. Ну, хто відповідає, я відповідаю. Кому одиниця? Мені одиниця. Ну, типу, я за це дуже, бо я дуже за справедливість завжди була. У мене завжди було, от, ні, я знаю, наскільки я заслуговую, ну, що за одиниця, так не буде, я буду перездавати, типу. Ну, я не була заучка, я, типу, собі могла десь деколи і прогуляти пару, звичайно. Навіть не то, що прогуляти, а нагло просидіти в кафешці в їдальні в нас, коли всі викладачі бачили. Та, в мене і таке було. Тобто, ну, заучкою я точно не була, хоча закінчила з червоним дипломом. І я така була трохи шустра і десь там підбивала інших студентів до якоїсь такої каверзної ситуації. В мене теж таке було. Тобто старостою я була, головою наукового товариства я теж була, теж перший курс. Мене просто, так як я староста, відправляють на збори наукового товариства. Ми сідаємо, голосування, вибираємо голову наукового товариства і знову я. Я сижу, думаю, де я і де наука? Ну, типу, наукове товариство, це щось там просто. І я просто це сижу і думаю, що я там забула? Що я там буду робити? Ну, от, ну не знаю. Ну, якісь писати, там ще щось, ну окей, ну, типу, з цим в мене, ну, я не є якась там, <laughs> якби то дерево, що нічого не розумію, нічого не знаю. Але, ну, для мене це було щось нове.
Ви згадували вже кумедну історію, що ви були такою старостою, яка могла підбивати десь студентів на якісь такі цікаві речі. Я хочу запитати все ж таки, яка найбільш кумедна історія з культурних вам згадується з періоду навчання?
Та кумедних історій насправді було багато. Тому що коли я навчалася і коли ми ж грали в КВК, у нас команда складалася, це мої от такі студентські товариші, з якими от ми з першого курсу і до останнього були разом. Це Назар Бедрій, можливо, він теж був так.
Теж ми записували так.
Назар Бедрій, Стьопа, його зараз немає в Україні, Настя Авраменко.
Яна Черепій і Харізма. Та, і Вася з нами був. І з Васею, ну, ви маєте розуміти, що кожен день це був просто щось з чимось.
Він теж розказував.
Так, у нас просто, ну, кожен день був такий цікавий, веселий, коли ми реготали, і просто з нас всі реготали. Оце у нас завжди була тусовка в кафешці в їдальні, ми завжди збиралися. Коли хлопці звільнялися скорше з пар, вони завжди йшли в кафешку, в кафетерії наш, брали мені чай, тому що я чай пила годину. Я з'їдала буквально наш обід буквально за 5 хвилин, а пила чай я просто годину. І вони мені завжди брали чай, бо знали, що я дуже довго буду пити. А плюс він гарячий, я буду ще відтягувати це. І пам'ятаю, був такий момент, ми сиділи якраз в кафешці нашій. Я просто давно не була, я не знаю, як там помінялося за тих часів, коли я там була в останній раз. Але там така колона була, і навколо колони лавочки, ну не лавочки, а диванчики були, і так навколо столики. Не знаю, чи зараз так. І ми сидимо, п'ємо чай, і, ну, тобто, відповідно, з кожної сторони колони хтось ще сидить. І ми сидимо, обговорюємо якісь імена. Просто значення їхнє. А в мене в той час народилася сестричка. І я кажу, вирішила її назвати Катя. Я кажу, а Катя – це таке ім'я, таке ім'я. Кажу, от почитайте, Катерина, вони по головам будуть іти, вони такі вперті, вони такі, ну от такі. І тут мені так копають по нозі мене, ну, друзі мої. І я не розумію, що таке. А я як завожуся, я як на емоціях, ну, мене важко зупинити. Оце так само, коли я вперта і щось доказую, це так само, коли я на емоціях. І я починаю це розказувати. Ні, Катерина, вони от кажу, от по головах підуть. І мене далі копають. І вже <clears throat> і тут така викладачка наша, вона, типу, на факультеті архітектури була, в нас нічого не викладала, але ми зналися і гарно товаришували. І вона така обертається до мене і каже, дякую, Аня. І її Катерина звали. І я просто сижу така зразу біла, синя, червона, просто я сижу, не знаю, куди себе діти. Та, це така була одна теж смішна історія.
І щоб зробити це відео максимально корисним для студентів, я хотів, умовно кажучи, так підсумовуючи досвід, якби ви могли повернутися в своє 18-ліття і дати собі три найбільш важливі поради, що б ви собі сказали?
Ну, насправді, ну, навіть якщо ти робиш якісь помилки, то кожна помилка, як я і казала, це крок вперед. Ну, тобто вони чогось навчають. Так, щоб я, наприклад, жаліла про щось, що я зробила або не зробила, не знаю, я не жалію. Я рада всьому, що я робила, куди я йшла. Ну, тобто завжди, коли я виходила з зони комфорту, я росла. І, ну, напевно, найважливіша порада – це йти до своєї мети, дійсно до чого ти хочеш, тому що в мене є дуже багато знайомих, друзів, які там, наприклад, провчилися от цих 5 років, це не моє. І все. Ну і десь там пішли працювати, десь там кудись. Я думаю, що важливо йти за покликанням, от дійсно, от до чого в тебе горить. Ну, от якщо це, ну, от десь так, Ну, краще не варто. Я розумію, що там є батьки, які от хочуть, щоб моя дитина стала юристом, а дитина не хоче цього. Ну, тобто ж є зараз такі, напевно, мені здається, коли я навчалася, були такі програми, коли ти там вчишся один там рік, і ти можеш перевестися потім, ну, тобто знайти себе, не знайшов, далі рухатись. Того я думаю, що важливо відчути, до чого в тебе горить, до чого в тебе лягає, що ти хочеш робити, від чого ти получаєш дійсно насолоду. Тому що десь там вигоріти, коли ти провчився, пропрацював 10 років, і ти настільки вигорів, і ти розумієш, що не туди ти йшов, ну трошечки тоді буде сумніше. Тому, мені здається, треба відборювати своє місце вже на початку. Це одне з важливих таких, я не знаю, як це правильно сказати, закликів, <laughs> порад. Потім наступна порада – це все-таки наполегливо працювати. Ну, тобто, якщо там, наприклад, студент бачить, що от я відчуваю, що я там, наприклад, буду крутим прокурором там, чи крутим банкіром. Ну, тобто, і наполегливо йти до цього. Ну, тобто, якщо десь там не виходить, бо є ж викладачі різні, такі, які там, наприклад, ну от не виходить, іди вчи ще, іди вчи ще. Ну, тобто, не доказувати йому, ну, тобто цьому викладачу, що ні, я вмію, я знаю. Першочергово собі доказати, що ти це вмієш і знаєш, і самому це зрозуміти, що, ну, в мене все ок з цим. Ну, тобто, і якщо щось не виходить, значить, треба, ну, наполегливо добивати це, щоб вже от вийшло. Ну, і третя, напевно, порада – це бути таким трошечки, ну,
Двіжовим.
не як ви сказали, душнілою, а от, ну, типу, драйвовим, відчувати все рівно якусь насолоду. Тому що, ну, це студентські роки, вони от пройдуть, ну от просто, ну, за секунду, і потім не буде що згадати. Ну, тобто, все рівно треба якось так проживати цю молодість класно, ну, тобто, крім того, що в тебе є якісь там підручники і купа якихось там завдань, і готуватися до тих самих там лекцій, там, чи ще до чогось. Ну, тобто, студенти мають розуміти, що життя, воно, ну, от іде. Ну, тобто, і воно пройде, і потім, ну, буде робота, будуть ті ж самі лекції, але вже в роботі, але не буде от цього моменту, коли от є що згадати.
Тож, друзі, йдіть за покликом серцем, здобувайте якісну вищу освіту і вступайте в університет Короля Данила. Пані Анно, дякую вам.
Дякую.